І ще кадри, що вразили нас цього тижня. Велика бійка на Хрещатику. Мітингувальники, які вважають цю Київраду нелегітимною, спробували потрапити на сесію, але на заваді стали кількасот беркутівців. Кількох міліціонерів протестувальники взяли в міцні обійми і роздягли, а ті використали проти людської навали сльозогінний газ. На тлі бурхливих з'ясувань на вулиці всередині сесія відбувалася тихо і мирно. Загальний підсумок – сто дев'ятнадцять розглянутих питань від соціальних до земельних і чотири кримінальних провадження. Їх прокуратура відкрила за фактом перешкоджання діяльності народних депутатів і застосування сльозогінного газу. Пірат із черпаком. Українця Руслана Якушева, кухаря із судна «Грінпіс» «Арктік Санрайз» офіційно звинуватили в піратстві. За цією статтею від десяти до п'ятнадцяти років позбавлення волі загрожує усім активістам і членам екіпажу. Так російська Феміда намагається покарати міжнародну команду «Грінпіс», яка дев'ятнадцятого вересня намагалася піднятися на нафтову платформу «Газпрому», протестуючи проти забруднення Арктики. І два роки в російській буцегарні загрожує іншому українському бранцю Олександру Федоровичу. Росіяни офіційно відмовилися віддати його на поруки на батьківщину. Федорович єдиний, хто пережив таран бойового катера російської берегової охорони. Троє українських рибалок загинули. Нині чоловікові, який оговтується від тяжких поранень, інкримінують незаконну спробу вилову морських біоресурсів. І це при тому, що встановити нарешті кордон між Росією та Україною на Азовському морі не погоджується саме Москва. І чи не найбільше приголомшив нас цього тижня перший сніг. Неочікувано рано випав він по всій Україні, не оминувши навіть півдня. Аномальні для початку жовтня снігопади були нетривалими і перейшли в дощ, а далі вдарив мороз. У ніч проти п'ятниці нічні заморозки місцями сягали шести градусів нижче нуля. Комунальники намагаються в авральному порядку увімкнути опалення, спортсмени гострять лижі. У Карпатах снігу насипало десять сантиметрів, а синоптики знову приголомшили прогнозом. Бабине літо цьогоріч таки настане. Просто завтра. До нас уже прямує антициклон із сухою та сонячною погодою і помірним теплом. Плюс шістнадцять. Середня температура по країні.